Огляд першого, другого поверху будівлі адміністративного приміщення. Огляд буде зафіксований на відеокамеру Panasonic Full HD.
Полковник поліції Іванів Юрій Борисович. Зеленого кольору. Да, маркировка. Військова часть 54046, упаковочный лист. Підпис Д. Калюжний. Единица измерения штуки, количество
На полу сміття, на підлозі сміття.
Гречка.
Гречка розсипана в підлозі.
бутылки номеров, но
Міром. Єдиниця автомобіля.
по-российски написано.
Останні липневі.
Название.
Ну-ка, маємо. Два інструмента. Дві кепки камуфльовані. Придатні для обробки.
Пусть вам способствует удача. Мы вас любим, гордимся и ждем. С победой. Z-символика в виде стрічки георгиевской.
І хештег своїх не бросаємо.
Свои не бросаем.
Зворотній бік.
Зворотний бік.
Ще два листи дитячі, також позначками Z.
У більшості випадків російські окупаційні війська сюди поміщали цивільних громадян, колишніх учасників АТО, колишніх військових, колишніх поліцейських працівників. Також є випадки, коли катували і поміщали в такі приміщення і працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Тут вже воно пошкоджено, напевно.
Да.
Это
По двом ОТГ це більше там, ну, приблизно десь 10 приміщень таких є. У більшості випадків це підвальні приміщення, без світла, з такими, як ви можете бачити, клітками. До більшості громадян застосовувалося фізичне насилля і до деяких громадян застосовувалися тортури. Проте всіх постраждалих осіб від дії РОВ встановити наразі неможливо, оскільки частину населення було російськими окупаційними військами вивезено на територію Російської Федерації. Ну, для прикладу, якщо в населеному пункті було там 4 тисячі населення, то на момент, коли він був звільнений, російськими окупаційними військами десь близько половини було вивезено на територію Російської Федерації. В незалежності від того, якої статі люди поміщаються як чоловіки, так і жінки, і чоловіки і жінки в одному місці. Там немає, приміщення не пристосовані для знаходження там людей. Там немає ні туалетів, немає світла, немає нормального доступу повітря. Є достатньо велика кількість показань щодо катувань і щодо страт. Наразі ця робота триває, проводяться необхідні слідчі дії для встановлення саме місць, де таке проводилось, і якщо будуть такі факти, місць поховання таких осіб.
Тобто, поки ось таких поховань, як в Ізюмі ми бачили.
Поки таких поховань не встановлено. Проте є території, які наразі ще обстрілюються з боку Російської Федерації. Там тривають дуже сильні бойові дії, і доступу поліції та прокуратури наразі туди немає. Перше, що кидається в очі, це сміття, яке залишено російськими військовими, це понищені предмети, понищені меблі, вибиті вікна та на стінах вони малюють свастику 21 століття, букву Z. Це майже на всіх предметах вони стараються її намалювати. Ну, нормальні люди в таких умовах не жили б. Це було нормальне приміщення, наразі це от, взагалі приміщення дитячого садка, де було нормальне, абсолютно в розумінні нормальних людей життя. Воно перетворилось на смітник, де розкидані банки, вони де спали, там вони і справляли свою велику та малу нужду. Тому ось саме таке.